Добрий день! Це канал Я і мої кози. І я нарешті добралася до своєї капусти. Так. Ці котрі файні головки, не обрізані, завиваю в харчову плівку на зберігання. Ось. Вона гарно лежить, бо в морозильці не маю місця, а свіжої капусти треба положити. Хай там буде. Хто знає, як воно далі буде. Пару головочок треба оставити. Ось так. Завиваємо, обвиваємо гарно, притуляємо. І виходить така красота у нас. Виносити на прохолодне місце. У мене буде це веранда, там, де в мене яблука зберігаються, там холодно. І вона собі там буде відпочивати. Та моя капусточка. Ось так. Краєчки. Краєчки позавертаємо. Ось. Позакриваємо. І все. Ось так. Така виходить у нас красота. Ось три, чотири, п'ять. Ось таких п'ять головок я вже за... завернула. Ще осталася одна маленька, зараз ще її заверну. І тоді остальну буду я сікти капусту. Багато сікти не буду, там в мене багато нема, ну і мені багато не треба її сікти. Бо я не знаю, чи в мене їх хто буде їв, чи ні. А так, десь часом, хай би там. О, хай би там було де трошки. Бо то таке. О. Ось так гарно завернути і положити. Така маленька головочка, її часом треба десь пирогів пару штук зимою зробити. От. То собі взяла ще невеличку каструльку борщу чи капусняку. Ось, зробити. І буде що? Ось така капусточка. Зараз винесу з мискою в ганок чи в веранду, хто як знає. Положу і хай собі зберігається. А остальну зараз покажу, як я січу далі. Так, січемо капусту.
Ці, що листочки відлітають, я ними не, не переживаю, я віддам козам, кози з'їдять. Ось так січу. Такою шатківницею. Ось. Маю я таких дві. Ну, другу я забула дати чоловікові погострити ножі. Був вдома, я не дала. Ну нічого. Може, візьму, відкручу та й сама підточу трошки. Та й ото таке. Ось. Та, що пообрізувана, така, що була десь трошки порчена, причервива. Та й все обрізається і ось так січу. Зараз, поки я посічу, поставлю паузу. О, а тоді я вже буду що остальне робити, тоді покажу далі. Так, капусту я посікла, відсуваємо, беремо моркву, будемо терти. Так, для тих панів, що плачуть, що я старою терткою користуюся, маю я нову. Бачите, ну вона мені незручна. Я її не люблю. А тру тею, котрою мені зручно. А ви тріть хоч на корморізку, мені одинаково. Ви трете для себе, не для мене. А я тру для себе, так як мені зручно, так як мені добре. Тру на грубу тертку. Ось так. Моркву. Ось. І нема різниці, чи я на стареньку тертку потру, чи я на новеньку тертку потру. потру. Якщо ви її смачно готуєте, то вона буде смачна. Не в залежності, на яку тертку ця морква терта. І на яку сіткавницю січена капуста. Ось. Це я відповіла для тих, що все весь час недовольні, що я не тею терткою користуюся, якою би мала. Я користуюся тею, котрою мені зручно. От лимона шкірку потерти мені там тею терткою, да, воно мені зручно, воно гарно тре. А ось моркву мені нею незручно терти і мені недобре. Вона тупа, така тупа, що капець. І в нас такого нема пилника, щоб її погострити такого маленького. Ось так. А моя старенька. Терточка гостренька. Ось, і вона мене повністю влаштовує. А що, якщо людина у вас є в сім'ї стара, то ви її що, теж викидаєте, вона вам не потрібна? Якщо вона ще, як ти казав, ворошиться, все робить. Ну, якось воно так виходить. Мені не сподобалось, то ти мусиш викинути.
Ваше діло. Своє можете викидати, а я своїм користуюся стільки, скільки вважаю за потрібне. Це не негатив. Я просто відповіла, щоб більше мені не писали, що ти не тею терткою користуєшся. Ось так. Зараз потру морквинку, додам. Не знаю, маю ще одну наготовлену морквинку, таку невеличку. Ось. І подивимося, чи треба ту другу терти, чи ні. А ні, потру, положу в морозилку, вона мені влізе. А може й одної хватить. Я дуже багато моркви не даю в капусту. Це вже на ваш смак. Хочете даєте більше, хочете даєте менше. Це вже як вам добре, як вам смачно. А я зараз подивлюся, чи я ще буду додавати, чи ні. Одна людина любить, коли багато моркви, друга людина любить, коли мало моркви. Ну, я люблю так. Як мені подобається, так я зроблю. Стільки додам моркви. Ось. Дуже багато моркви не даю, бо тоді виходить капуста розова, ну, цибуляна. Навірно, що мені й теї одної хватить моркви. Ось.
А що ти робиш?
Капусту квасити буду.
Ага.
Хоч що, кота накормити? А вони вже паштет з'їли, он паштет їм кинула.
Я собі то їсти.
А, собі, ну, а ти кота вже хочеш годувати.
Та він такий голодний.
Ясно. О, все, моркви більше додавати не буду. Тут ще й так трошки забагато. Я люблю, коли менше моркви. Так, зараз візьму сіль, листочки і перець. Так, взяла перець горошком.
Я паунд.
Скільки хочете, стільки даєте. О, божечку, хто там ще що хоче? Зараз. Вкинула горошок перець, перець горошком, лаврове листя. Беремо сіль, солим капусту. Солим, щоб чуть солоніша була, але не дуже пересолена. Якщо з часом пересолили капусту, то її можна перед тим, як брати їсти, або вона у вас забагато вкисла, її можна сполоскати холодною водою, під проточною водою на друшляку. Якщо дуже пересолили, можна її вимочити і буде все без проблем, і буде все смачно. Ось так. Так, тепер перемішуємо капусту.
Цибулі я не додаю. Хто хоче, може додати, я не додаю. Мені з цибулею квашена капуста не подобається. І тепер ми її отак помішаємо і оставимо. Якщо ви велику посудину квасите, там в сорокалітровій каструлі, то помішали, посолили ось такого, там товкачем якимось попроколювали такого дирки, щоб виходила гірч. Так вона має постояти в хаті в теплі три-чотири дні, щоб вона вкисла. Ось тею юшкою, що вона пусте, вона має постояти. Ось. І якщо так, як от мене в мисці, то я собі накрию зверху марлею і поставлю на столі, вона собі буде вкисати. Ось. Два рази в день я буду нею перевертати, щоб виходила з неї гірч. Бо якщо її зразу зіпхати в слоїк і накрити, капуста буде гірка. Ось. І це буде несмачно. А гірч вийде вся з неї, і тоді буде у вас смачна капуста. Вже як вона вкисне, складаєте, я буду, навірно, в літрові банки складу, і накрию кришкою, і поставлю, хай собі стоїть в льохові. Тут багато не буде, яких три літрових баночки буде. І ось таке то діло. О, все. І тоді винесете в льох, і вона собі буде стояти. Юшки та її віддушувати не треба з неї. З тією юшкою зложуєте. А якщо ви в відрі квасите, ось так поквасили, ось тако такі можна ямки поробити, ну, так як в мене у мисці, щоб гірч виходила. А якщо в каструлі, тако такі, ну, макогоном або товкачем поцьокали, поробили такі дзюрки. Ось, і в день два-три рази її так попередзьогували. В других місцях, в третіх місцях дирки. Ось, і тоді вона гірч повиходить, капуста вкисне, складаєте в відро, чи там в каструлю, страмбовуєте її гарно, тоді наверха ложите, якщо маєте меншу кришку якусь поливаної каструлі, ложите наверха і притискаєте якимось, як сказати, якоюсь вагою зверху, щоб той розсіл вийшов на ту кришку. Ну, бажано під кришку ще положити марлю.
Застелили капусту марлею, положили кришку зверху і положили наверха груз якийсь, ще там камінець, чи якесь бутля з водою, можна то пластмасову таку бутилку з водою поставити, щоб вага була, щоб розсіл був зверху над капустою, над тею покришкою. Тоді та капуста вам забризкати не буде і не буде портитися. Навіть якщо зверху на марлі сюди на розсолі трошки прибрескла, марлю зняли з тим забресклим, сполоскали, помили, капусти взяли і назад свіже застелили. І ніц абсолютно не вредить. Це настояща колишня квашена капуста, так як колись квасили. Без тієї води, без того всього, без цукру, без нічого, просто суто кваситься капуста. Ось цей розсіл з тієї капусти беруть, як корови на вім'ї є бородавки, оті гостренькі, оцей розсіл, як вже вкисне капуста, віддушують з капусти і додають до того. Як його, ну, мищенку, беруть марлю і мастять ті бородавки в корови на вім'ї. І вони відлітають гарно. Я переконувалася, в мене було корови в бородавки, я так робила, відлітали. Якусь посудину віддушили собі трошки, в хліві поставили і подоїли марлючку чи там ваткою, помастили бородавки і все. Ось так. Оце настоящ, по-настоящому квашена капуста, як колись квасили. Ну, хто як хоче і хто який хоче рецепт, хай по такому квасить. Я показала, по якому я квашу. І квасила моя мама і баба. Ось так. Якщо комусь не подобається, рецептів є багато, квасьте так, як вам подобається. Я нікого не заставляю квасити так, як я. Наголошую, не заставляю. І нікого, ніякої реклами я капусті не роблю. Ось. Як, як я роблю, так я показала. Кому не подобається, робіть по-своєму. Рецептів море в інтернеті, море рецептів е, в людей. Працюйте, робіть, як вам подобається. У мене буде в літрові банки зложу. Зверху кусочок марлі притисну під покришку, щоб воно, ну, не забризкало зверху. І кришкою накрию, і в льох. І все. А тоді будемо брати, будемо готувати. Чи борщ з капустою, чи капусняк, як там хто знає. Ну, у мене капусняк не люблять з квашеною капустою. У мене горох капусту, я люблю з квашеною капустою горох капусту. Ну, там десь колись якісь пирожики зробити, стушити. Ось так. Так що тут таке діло. Оставляю на три-чотири дні. І тоді зложу в банки. Як буду зложувати, якщо не забуду, то тоді покажу ще, в котромусь відео додам. А так, то я розказала, як і що.
Перемішати, щоб гірч виходила. Марлею зверху акуратно накрити. І хай собі капуста. Краї тако кожний раз обтираєте, що котра капуста приклеїлася, щоб вона була в ропі. Вона пустить юшку і буде все добре. Добре, якраз посоляна, досолювати не треба. Ось так. Все. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найлучшого. Ось так, як вашу капусту. До зустрічі, па-па-па-па.